Зірка. Авторка Галина Мирослава. Читає Валентина Виноградова. Скільки себе пам'ятаю, хотіла бути паяцом, щоб ото в цирку виступать, так сказать, на арені. Буду клоуном, сповіщала кожного нового гостя нашого селища, що міським значиться. І от нарешті таки сьогодні, розширивши рот по самі вуха усмішкою царівни жаби, хотіла сказати анаконди, приїхала брати ваш Київ. Штурмом. Настрій вловлюєте? Так і є, окупаційний. Моє гасло знаєте? Просте: не можу не бути. Перша барикада – подати папери на розгляд комісії. Розказую, слухайте уважно, потім усім розказувати будете, що із зіркою тет-а-тет розмовляли. Ха-ха. Сидить панок, животастик у вигляді акули, грубший, ніж задовший, вдвічі, мабуть. Такий собі засмальцований овал з заплилим лицем. А міна яка? Точно, кисла, капуста переквашена. Даю йому документи, просто в руки. А він: тобі не світить, ти ж ніхто. Тямлю, не час ляпасами бавитися. Відважую німецькою. Ich verstehe Sie nicht. Ще й підморгую. Взяв. Вийшла на двір. Веселка розпірилась, хоч руками бери. Глянула, повилітали з мене жала, забула про них начисто. Зрештою, справді, хто ми усі? Та ніхто. І він ніхто, тільки цього ще не вловив, не розкусив, не зіштовхнувся з реальністю. Рушаю далі. Гарно ж у вас у столиці, просторо. Якби не будинки, то як у селі. Друга точка – гуртожиток. Хоча дістатись до неї важче, ніж до самого Києва. Уже як на останнього буса сідала, заспокоїлась, як коза після доїння.
Наморочишся добряче, так і забути можна, що ти людина. Чуєш себе валізою напівпорожньою, яку з пункту А перетягують у пункт Б. По навмисно заплутаному маршруту. Певно, замітають сліди від агента Ц Р У, що десь із вертольота патронує, щоб на коменданта гуртожитку вийти. Ой, а комендант, бабка з-під осики, то треба бачити. Велика шапка та витягнене під лінійку тіло, висушене на прасувальній дошці, чесне слово. Та ще на підборах. Кричить півнем. Нема місця, понаїхало село. Їм би коровам хвости крутить, а вони до столиці пруть, ледацюри. А на ній лахміття побабчине, п'ятдесят років тому як куплене, та перука на майже лисій макітрі, мало не зі сміттєзвалища. Думаю, нащо вона мені свою біографію розповідає? І з нею собі порадила. А часу шкода, мені ще головне зробить треба – себе комісії показати. Купила ватман, на три смуги подерла, більш-менш рівновеликі. На одній пишу «Ніхто», на другій «Ледащо», на третій «Село». Поприклеювала на футболку. Іду містом, усі розступаються. Дійшла навіть раніше, ніж треба було. Заходжу. Комісія. Компанія місії. Усі п'ятеро наперинені. Три вуйка та дві, як би то їх влучно назвати, щось як стре-кози. Бабки, але ласкавіше від бабки, о, бабочки. Перед кожним комісіантом чи комісаром по пляшці мінералочки. А треба, щоб від сміху булькнули, не від води, аж залились, злетіли. Еге ж, я ж зірка майбутня. Запливаю павою, з торбою. Звідти шинка виглядає, яйця та ковбаска кільцями. І пахне, ніс зриває.
На стіл ставлю та кажу: "Стрічайте, любі мої, до вас село приїхало. Там у нас одні ніхто та ледащо живуть. Причащайтеся, причащайтеся, а я вас гуморити буду". А далі що? Вітайте, прийняли! Квіти в студію! Перед вами майбутня зірка цирку. Як? Без спецшколи? Та що ви, браття, зажурилися? Вони ж самі з села всі. Хіба ви не знаєте?